Вчора надвечір окупанти вдарили по центру Покровська, що на Донеччині, двома балістичними ракетами «Іскандер». Перший удар прийшовся на багатоповерхівку.
На четвертому етажі люди, люди, людей спасати треба. Людей, люди горять!
Другу ракету росіяни скерували по готелю «Дружба», на першому поверсі якого розташована піцерія, де завжди багато людей.
Є відпрацьований алгоритм не виїжджати на місце в залежності від категорії обстрілу, виїжджати там через певну кількість, певний проміжок часу, він вимірюється в хвилинах. Але в даному випадку це влучання в житловий багатоповерховий будинок, де під завалами могли перебувати люди.
В результаті теракту семеро людей загинули, понад вісімдесят поранених, серед яких діти.
Поранених різної, там є і важкі, яких до Дніпра відправили, є і амбулаторно, є і легкі. Але, на жаль, сім людей ми втратили.
Ракети по мирних росіяни випустили з інтервалом у сорок хвилин. Вдруге вгатили прямо під час рятувальної операції, коли надзвичайники витягували мешканців із зруйнованого будинку. Момент прильоту зафіксувала нагрудна камера одного з парамедиків. Тож серед постраждалих десятки працівників Де Ес Ен Ес та поліцейських, які виконували свою роботу.
Загиблий серед співробітників Де Ес Ен Ес полковник Андрій Омельченко, заступник начальника ГУ Де Ес Ен Ес в Донецькій області. Вічна пам'ять.
Тим часом у Покровському районі Ес Бе У викрила агентів, які працювали на Еф Ес Бе та вагнерівців. Особливість в тому, що злочинна група складалась винятково з місцевих жінок. За вказівками окупантів, поплічниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки Сили оборони на території регіону. Загострюється ситуація на Запорізькій АЕС, про це заявив директор «Енергоатому». За його словами, четвертий блок атомної станції працює при невідповідній температурі, не ремонтується і несе загрозу.
Той води, яка є, вона поки що уходить, але там буде рівень, на якому воно все зупиниться. І цієї води все одно буде вистачати для того, щоб забезпечити безпеку. Но не роботу енергоблоків. Всі енергоблоки потрібно буде зупинити.
На фронті ж сили оборони здобули тактичний успіх у Запорізькій області на напрямку Мала Токмачка-Роботине, повідомляють у Генштабі. Оборонці закріплюються на досягнутих рубежах. І черговий Ка п'ятдесят два більше не прилетить на українську землю. Ворожий гвинтокрил збили бійці сорок сьомої бригади. А на Херсонщині на окупованій території бійці підрозділу «Стугна» провели спецоперацію та знищили командний пункт росіян.
Давай! Пацаны все!
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.